Щоденник Via Carpatia на полях Via Carpatia. Ми цього разу маємо можливість спілкуватися з несподіваними гостями, бо літературне слово у війні в цей час це є одна із тих цікавих платформ із багатьма цікавими письменниками, військовими письменниками. Будуть знайомитися учасники Via Carpatia. А ми маємо за честь спілкуватися із офіцером Збройних сил України і письменником і поетом Олександром Лисаком. Пане Олександре, категорично вітаємо. Слава Україні!
Героям слава, категорично.
<laughs> То що, писати вірші на війні можна і треба, чи не треба, але можна?
Ну, це, знаєте, це як у самураїв, обов'язково, якщо чесно. Якщо є емоція, якщо ти жива людина, то як ти можеш не писати, ти ж рефлексуєш. Тому.
Але ну, хтось може писати, я знаю своїх деяких друзів, які почали просто писати історії того жахіття війни десь в Фейсбуці, потім хтось їм підказав, каже, слухай, це ж шикарні історії, збираємо докупи, ось літредактор, і вже буде книжка. А з віршами якось по-інакшому, напевно, в шансях, як то кажуть, і на нулі, та і взагалі кругом тепер війна, тобто такі, нуль – це відносна штука, це крім фронту ще є багато іншого. Так все-таки поезія – це щось все-таки таке дуже світле, а війна – це щось таке дуже темне.
Ну, насправді не зовсім так. <clears throat> Бо війна – це оголена емоція. А вона на війні, де ж як не на війні, вона є там постійно. От. Тому фіксуєш, щоб не забути, от те, що є.
Угу.
Фотографуєш, скажімо так, словесно те, що бачиш.
Ну так, Олександр, але у вас завтра буде, власне, можливість поетичних читань, такий сольний виступ, і воно називається «Муза шансів». Музи навіть в множині. Які ж там музи можуть бути в шансях?
Тут, знаєте, як ото є такий вираз класика, що там, коли говорять гармати, музи мовчать, насправді ні.
Угу.
Це невірно, це кокетство, це тилове кокетство, я вважаю. Так казати, тому, знаєте, як казав колись <laughs> також одна доволі відома людина сучасна, що якщо ти говориш, що ти філософ, то скажи, на якій війні ти воював. Якщо ти говориш, що ти поет, то в якій тюрмі ти сидів. Розумієте, це такий певний досвід, який тільки, тільки може допомогти. Це не завжди світлі речі. Можна фіксувати, ну як фіксувати, запам'ятовувати і пропускати через себе те, що є. І воно, наприклад, надає сил. От те, що є, навіть так.
А от подивіться, зараз такий вибух є і літературний, і поетичний в тому числі. Ну, я з своїми побратимами, музикантами вже навіть декілька пісень зробили на абсолютно вірші нових поетів, яких не було, не знала Україна, їх не було просто до цієї війни. І от якою буде ось ця літературна сторона другої російсько-української війни? Чи будуть вас співати, читати, вивчати в школах?
Ну, <laughs> якщо чесно, то на мої вірші вже є деякі пісні.
О!
От, тобто люди потроху пишуть, ну, пишуть, бо я також, як сторонній читач, слухач, також це все дивлюсь, так прискіпливо, може трохи скептично, ну, для мене це також потрібно. Ну, інколи навіть подобається. <laughs> От, тому чи будуть, ну, це таке питання. Ви знаєте, коли війна закінчується, насправді військовий, ну, чомусь так у нас, як вчить нас історія, як говорить історія, так, що війна закінчується і військовий свою функцію зробив, він вже не потрібен, бо він вже не актуальний. Тобто, бо актуальне завжди життя, це нормально, це так має бути, звісно. Але, ну, ставлення до військового, який зробив свою задачу, це ж і є такий лакмусовий папірець, на якому все розуміється, що таке є взагалі, чи варто було, чи і взагалі за що це було. Якщо військового цінують, якщо, ну, тобто це не значить, що його треба носити на руках.
Та, але
Але,
я власне про це, що дивлюся, що я страшенно любив в дитинстві, вздовж поперек Еріх Марію Ремарка перечитав. Ну, війну сприйняли також і завдяки тому, що Гемінгуей теж в шанцях писав. І в цьому випадку, коли будуть вас читати і взагалі наших військових авторів, чи зрозуміють люди, які не бачили цю війну, переживали її десь так факультативно, десь там відосиками в Телеграмі, чи зрозуміють вони все те, що ви пишете?
ну, я намагаюсь писати так, щоб зрозуміли. От. Якісь такі певні, ну, квінтесенція того, якісь певні... Ну, поезія – це мова символів. Тому знайти такий символ, такий ієрогліф, який зрозумілий буде, ну, певній кількості людей. Знайти такі слова влучні, які просто, ну, відкриють людині оце розуміння. Щоб вона не була в своїй мильній бульці своїх якихось ілюзій щодо війни, або жахати його чимось. Просто показати, як вона є. Саме як вона є.
А це правда, Олександр, що фактично вам, як слобожанському хлопцеві, уродженцю Харкова, довелося до війни жити у Донецьку, а потім довелося через війну і окупацію повертатися? Цей рядочок з біографії, це правда?
Так, я з 2009 року до 2014 року мешкав в самому Донецьку, бачив, як це все починалось саме в Донецьку. І я також хочу якось це все описати, те, що бачив саме я.
От ви це вже 100 разів, напевно, прорефлексували, обдумали. От можете, бо тому що це якраз про змісти, Via Carpatia – це про сенси, змісти і візії. Чи ви знайшли відповідь, чому саме Донецьку, а не якомусь іншому місту це прилетіло? Чому вдалося тоді зробити оцю таку хитру, підлу і гібридну окупацію?
Ви знаєте, от мій такий особистий мій, я буду так говорити, щоб було так конкретніше, мій особистий досвід з цим містом.
Mm.
Ну, як вам сказати, чому сталося це в Донецьку, там, на Луганщині? Можливо, люди не мали глибинної такої своєї ідентичності. Або, ну, ті люди, які жили, бо ми історично знаємо чому. Там ці там голодомори, там вивезення, заселення з інших територій, будемо так говорити.
Mm.
Не країна територій, бо я не можу ту країну назвати країною. Територій. Заїжджали, і тому зрозуміло, що не було такої певної глибинної ідентичності, як, наприклад, центр України, так, захід України. Там не треба людину переконувати, хто він.
Ну,
Він сам це.
але ж був стереотип, що фактично до російського кордону від Харкова може навіть ще ближче. І був певний стереотип і щодо вашого рідного Харкова. Але Харків дав по морді руському міру. Попри всю агентуру, вату і досить складні інші речі, зокрема і політиків, які були при владі, та, які працювали і виявилися зрадниками батьківщини. Попри всіх тих ДОП і ГЕП і інших сепарів, чомусь Харків не отримав долю Донецька. Що, з ідентичністю було краще?
Ну, ви ж самі. Тут дивіться, ну всі ви знаєте, як там все було, той з'їзд оцих всіх
Угу.
<laughs> таких собі цікавих доволі людей, одіозних, <laughs> не буду навіть говорити, як я про них думаю. От. Ну і там щось трохи пішло не так, а вже коли почало прилітати, то місто одразу з глибин все-таки дістало свою ідентичність і зрозуміло, що воно, хто воно. Ми говоримо про переважну більшість, ми не говоримо по якихось одиниць, яких завжди всюди є, всюди. От.
Угу.
Навіть на заході України тут свої нюанси, але ми говоримо про переважну більшість, яким не треба нічого доводити. От. Я сам не з Харкова, я сам з провінційний хлопчик, тому я знаю ще більше.
А, тобто ви козак Слобожанського полку.
Оцієї всієї ідентичності. Так, дикого поля, так.
Ви просто козак. <laughs> Тоді, от дивіться, давайте тоді нам легше буде і ваші знання, і легше рефлексувати. Ну, ми ж пам'ятаємо, наскільки полярними є громада, люди, а саме люди творять місто, а не сама архітектура. І от оце Харків як столиця найкращої пісні 21-го століття, ну я маю на увазі оце ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну немає країни, яка б не співала цю пісню. Це з одного боку, а з другого боку, пам'ятаєте, та, оці всі підриви фугасів, коли була мирна хода, пам'ятаєте ці часи? Ну, я про дідика просто собі згадав, так чомусь так згадалося, і закривавлене обличчя Жадана Сергія, який на коліна не став, коли сепари захопили міськраду. Я це все пам'ятаю. От, і що буде от з цією громадою, от з цими всіма людьми, коли вони зараз переживуть все? І обстріли, бо Харків, ну, чого тільки вартує Салтівку подивитися сьогодні. Таке, от вони це все переживуть. І деокупацію Харківщини теж пережили. Чи це означає, що все, точка неповернення пройдена, і руський мір вже не зможе відродитися в окремих персонах в місті, яке таке так близько до руської границі?
Ну, знову ж таки скажу свою суб'єктивну думку. Звісно, спроби такі будуть, однозначно, ну, як завжди. Але я вважаю, що місто вже ніколи не буде таким, як воно було до того. Ніколи. І ми, мабуть, зробимо все для того, щоб, мабуть, наші правнуки робили все, щоб того не сталося.
Тобто ви вірите, що раптом люди, ну, наприклад, закінчиться війна, і раптом люди якісь, ну, придумають якийсь там новий русський проект під Льошу Арестовича, «Я совок, я русский, і таким я умру», як це пряма цитата з нього.
Бо тут,
От під нього його так гарно розкручували, розкрутять новий русський проект. І що? Ті всі люди не проголосують за нього?
ну, якщо говорити про голосування, це, знаєте, така річ доволі, доволі цікава. Люди можуть за що завгодно проголосувати, якщо цей проект певним чином розкручувати.
Угу.
Але якщо покладатися на це, я ж кажу, ми зробимо все, щоб не було певної толерантності от саме до таких от проєктів з певним забарвленням.
Угу. А Олександре, є ж така штука, чим, знаєте, як в тому прислів'ї, чим глибше в ліс, тим жирніші партизани, чим далі в тил, тим більш войовничі, ну, не знаю, фейсбукери є такі, та?
Угу.
І в цьому варіанті є така, ну, певні, Меми, які запускаються, весь час запускаються, і вони, зокрема, один з них мене завжди насторожує.
Так.
Ну добре, добре, ви тут фігньою страдаєте, робіть, що хочете, але потім наші хлопці повернуться, от вони порядок наведуть. Ну, якось воно дико звучить мені. От що, більше не буде вам що робити після того, як повернутися з фронтів війни, щоб наводити ще й в тилах порядок, в тому числі такий, знаєте, законодавчий, корупційний, політичний.
Я б не хотів, мабуть, знову ж таки, чомусь не хотів би зараз говорити про тих, хто, ну, я скажу так, може трохи пафосно, хто за нашими спинами намагається трохи попіаритись, поумничати, знову таки прикритись хлопцями, які зараз воюють, що от вони прийдуть, от вони все зроблять, так а ви що сидите, чому ви нічого не робите?
Угу.
Нам там доволі непросто, і є дуже багато нюансів, але це внутрішніх нюансів, скажімо так. А сидіти і говорити, що от зараз там Бандера прийде, порядок наведе, той прийде, той прийде, вибачте, це все добрі, добрі лозунги, слогани, але ви ж сидите, чому ви, кого ви чекаєте? Ми нікого не чекаємо.
А у нас не... Олександра, у нас не вийде так, що ми потім отримаємо фактично дві окремі громади герметичні. Ті, які так чи інакше пережили війну. Це не обов'язково ті, які тільки воювали. Є ще й волонтери, є й ті, які працювали і при цьому реально донатили на все. Там, на мавіки, на дрони камікадзе, на приціли, на будь-що. Ну, тобто жили війною. Є ще здоровенна когорта людей, які проживають війну факультативно, десь так, 2 хвилинки в стрічці телеграма, ну, і все. І чи в нас не вийде потім дві спільноти, які не зможуть порозумітися, бо це, ну, два різних життєвих досвіди.
Так, воно вже є. Ну, мабуть, кожен військовий сприймає Україну не як Україну, як дві України. Та, яка воює, і ті, хто дотичні до того. Ті, хто, як кажуть, в темі, в кого є, ну, скажімо так, є код доступу до цього. Тобто той, кому болить це, той, хто це виборює, той, хто жертвує за країну чимось. І ті, хто просто от сидять і, ну, от, говорять, прикриваються, там, кидаються слоганами, там, різні, вибачаюсь, там, фейсбучні срачі влаштовують. Ну, це такі борцуни диванні.
Угу.
Звісно, вони вже є. Або ті, хто відсиділись, і вони не рождені для війни, тому, ну, це такі вже є. Тому говорити, що чи будуть вони, вони вже є. Так що
Так, а як нам разом потім одну країну будувати? Відбудовувати?
Ви знаєте, мабуть, це одне з найважчих питань, чим військові будуть займатися після війни. Мені б дуже було прикро, якби вони стали непотрібні. Я кажу, що кожна війна, на жаль, дає людей, які вже своє відпрацювали, і вони для системи вже, скажімо так, зайві. Не потрібні, зайві. І тому не пріоритетні, бо пріоритети у нас люблять говорити про пріоритети, тому пріоритети вони трошки сунуться, і вони будуть непріоритетні, будуть бігати також по кабінетах, от, і займатися своїм. Я б цього дуже не хотів, це було б дуже прикро. І тоді про будування якоїсь держави я б не хотів говорити, бо те, що збудується, то не буде державою, якщо вона не цінуватиме тих, хто захищав її в найстрашніший час.
Добре, але тоді інакшого виходу немає, ніж йти шляхом Ататюрка. Я маю на увазі зараз законодавство так чи інакше. І офіцерам, і солдатам забороняє бути членами якихось політичних партій. А єдиний шанс щось будувати, перебудовувати і це впливати зверху, тобто взяти владу. Зараз закон це забороняє. А тут в тилах, знаєте, чим глибше в тил, тим більше вирішають: ой, а давайте вибори зараз забабахаємо, та? Ой, мало лайків дістали нам, заткнулися, пару тижнів перечекали і знову випустили чергового клоуна, який знову починає говорити про вибори в час війни. А я зараз говорю про реальні вибори. От чи можете ви бачити ту візію, що ви, побратими, всі разом, що ви повертаєтеся, ви стаєте політичним класом, який має найвищу довіру, бо наша армія і Збройні сили мають найвищу довіру, і просто ви йдете у владу. І ви побачите, що це буде партія більшості. На таке, побратими, ви разом військові готові будете піти?
Якщо чесно, якщо говорити про мене, то я готовий, бо серед військових чомусь є таке стереотипне сприйняття військових, що от вони такі там недолугі, неосвічені, десь там сидять, не могли відкупитись. Ну, є такі стереотипні моменти, скажімо так. Звісно, такі є, але в армії дуже багато військових інтелектуалів. Багато військових, які все розуміють, аналізують, чимось цікавляться. І вони активні, вони і до війни були активні, і до того, що ми називаємо широкомасштабною війною. І в 2014 році були активні. Тому є такий певний прошарок, який вже створений, ну, але є багато але. Війна продовжується, і цих людей, ну, стає інколи менше і менше з кожним днем.
Та, на жаль, ми в півтора року втрачаємо найвмотивованіше, найкращих, але все одно, як то кажуть, перемога буде за нами. І все одно вам, наприклад, пане Олександре, доведеться цю візію, наприклад, своїм побратимам теж пропагувати.
Однозначно.
Чи ви тим не будете займатися? Чи є у вас однодумці, які зроблять з наших ветеранів, наших героїв політичну найсильнішу, найпопулярнішу і наймотивованішу партію України майбутнього?
Знаєте, я зараз роблю все так, щоб, ну, скажімо так, зробити, вибудувати свій життєвий шлях таким чином, щоб якщо в мене навіть буде певний скепсис або певні сумніви, в мене вже б не було дороги назад. Бо я б подивився, скільки я всього зробив, і сказав, та ні, треба вже далі йти, бо я для себе так роблю. Бо, звісно, знаєте, сумніви інколи можуть переважити навіть найсвітліші прагнення. Тому хотілося б, і я від себе, звісно, буду робити все, що в моїх силах, все, що в моїй компетенції, де там, на якій царині, я не знаю, бо якщо країна зміниться, вона однозначно міняється. Я просто не знаю, от я зараз в умовно мирному місті, бо зараз всі умовно мирні міста. Просто я не знаю, які тут пріоритети, як тут іде життя, бо я його сприймаю, ну так, я трохи виїхав сюди, подивився і знову поїхав туди. Тому як воно там буде, будемо
Так,
якось.
пане Олександре, по-перше, хочу вам побажати завтра, щоб музи шансів зазвучали в мирному Станіславові, так, стара назва Івано-Франківська. Так? По-друге, дякую вам і за цю розмову. А головне, це дякую за службу. І передавайте побратимам нашу подяку за службу. Олександр Лисак, військовий письменник, офіцер ЗСУ. До нових зустріч, бережіться.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!